Привіт, танкісти! Із 16 жовтня по 2 листопада стане доступним Вавилон «Заборонена зона», в якій буде 17 записів, які необхідно розшифрувати, аби отримати премтанк 8 рівня STITCH. Що нам каже про цей танк ВГ? Японський преміум танк 8 рівня STITCH, загартований жахами Вавилона. Він вирізняється міцною лобовою бронею, високою шкодою на хвилину і незвичною для важкого танка рухливістю. Його особливість – чудовий кут нахилу гармати, що допомагає впевнено почуватися на будь-якому схилі. По характеристикам. Середня шкода 330, фугасом 430. Середнє пробивання броні на хвилиночку 220 і 255 голдою, 53 фугасом. Ну, таке собі, таке собі. Міцність 1500, ок. Час перезаряджання гармати 9 секунд, ок. Кути вертикального наведення мінус 13 вниз і 20 вверх. Ну, це класно, да, це дуже класно. Загальні характеристики такі собі. Але, може, в нього є хороше бронювання, про яке нам сказали ВГ, і незвична для важкого танка рухливість. Тож, бронювання 135 мм лоб, 80 борти, 60 корма, 210 башта в лобі, 100 борти башні і 70 зад башти. Не знаю, про що тут говорили, про яку хорошу броню тут говорили ВГ, але окей. Можливо, рухливість у нього хороша. 40 км вперед і 14 км назад. Ну, не знаю, наскільки це прям рухливий, аномально рухливий танк. Давайте тоді подивимось на його бронювання детальніше в 3D-моделі. Ось ЧС, це той самий танк, просто STITCH це в 3D обвісі він. Давайте подивимось. 3D-модель. Угу. Стаємо перед ним і дивимось. Верхня лобова деталь 180, 190, 180, там варіативно, куди попадеш. Значить, по бокам 191 мм. Угу. Ну, корпус пробивається усіма. Башня 200. Угу. 200, 200. І тепер уважно на маску дивимося. 200. Як вам таке? Верх башні 127. Як вам оце? Ці частинки 100, 195, 94 планочка. Як вам? Капітанський лючок 130, 128. Є місця там менші навіть. Ну, лоб так собі броньований. Що там по кормі? 300. О, тут ромбувати. Ой, ні-ні-ні, дивіться, яке ромбування. Ми забули про цю боковушечку. <laughs> Ну, ті, хто не будуть знати, що можна сюди стріляти, я не знаю, хто це. Вони будуть стріляти там, де 300. Окей, тут вам пощастить. Але якщо ви виїжджаєте так бочком, показуєте тільки цю частину борта і башню, то, ну, можна в башню легко пробити і, ну, сюди, в цю сторону, по бокам. Ну, я навіть озвучувати це не буду. Ззаді, ну, це просто, я не знаю, це картон. Отака броня. По більш детальним характеристикам. ДПМ 2200, це в стоці. 9 секунд перезаряджання ми вже знаємо. Пробиття 220 або 255 на голді і 330 дамаг. Ну таке, ну таке. Давайте подивимося, як він буде повністю розкачаний. Ось він у мене тут повністю вкачаний. Значить, ДПМ росте у нас до 3300, КД 6 секунд. Це вже класно. І ХПшки 1800. Ну, але це на максимальному тут фарші з Онігірі, тому дивіться самі, чи будете ви на ньому катати. Я вважаю, танчик такий собі. Якщо ви колекціонер або хочете його потім на щось обміняти, або якщо ви будете покращене обладнання ставити, тому, звісно, ставте, катайте, якщо воно у вас є, то будь ласка. Але я вважаю, що танк максимально картонний і можна його викачувати хіба що для колекції там, чи декілька разів пограти і потім десь в трейдині обміняти. Думаю, на цьому моменті вже кожен для себе зробив якийсь висновок, будете ви його качати чи ні, чи будете ви на ньому грати чи ні. Вирішуйте самі і вдалої гри. Підписуйся, став лайк, пиши коментарі і приходь на стріми.